Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Пишуть, що якщо ці переговори в Стамбулі будуть провалені, Зеленський вижене Єрмака і замінить повністю переговірну групу. На борту літака Зеленський вже поставив ультиматум Єрмаку: церемонитись і цяцькатись більше нібито ніхто не буде. Зеленський знає, що компромат Новинському на нього передав саме Єрмак, а на переговорах із Зеленським в Туреччині ЕРДОГАН не пустив Єрмака, виставив за двері. Давно шукав відповідь на питання, чому компромат Єрмака на Зеленського сильніший за компромат Заходу і що це може бути за компромат, пише на своїй сторінці у Фейсбук колишній працівник ДК Антонов, інженер Мірослав Логійко. Далі мовою оригіналу. Не міг зрозуміти, чому доказів Заходу і не вихід фільму Белінгкет про зраду Зеленського з Єрмаком при злитті ворогу операції по затриманню вагнерівців вистачило на звільнення зрадників Хомчака з Тараном і заміну їх на людину Заходу Залужного, але компромат Путіна досі змушує Зеленського виконувати якісь умови і тому досі не звільняється Єрмак. Компромат про офшорні рахунки, про зраду не можуть мати такої сили, бо їх можна розбити, зробити із себе жертву, як завжди, і проскочити. Це не вихід. І тут я натрапив на ефір, який відбувся на каналі Еспресо 19 лютого 2020 року, який я чомусь свого часу пропустив, головні 4 хвилини. Цей ефір відбувся після того, як Зеленський за відпочинком в Буковелі перед камерами дивним чином матеріалізувався в Омані, де за якимось збігом обставин в сусідній країні саме у цей час російський комплекс збив український літак МАУ, залякування і демонстрація можливостей. Зеленський єдиний тоді заперечував факт збиття літака ракетою до останнього, коли всі інші країни казали про ракету до того моменту, поки США не продемонструвала супутникові знімки слідом ракети. Коли Зеленський повернувся в Україну із затримкою в 19 годин на літаку, який перед цим привіз в Оман Патрушева, коли на швидкоруч Зеленський зробив зустріч з міністром іноземних справ Оману, і після цього він дивним чином помер. Коли офіс президента Зеленського два рази у себе на сайті змінював назву візиту в Оман з приватного на офіційний, знову на приватний, коли по прибутті в Київ Зеленський звільнив Андрія Богдана і призначив на його місце головою офісу президента завгозом Андрія Єрмака. В цьому ефірі дуже фахова людина в політиці, дипломатії Роман Безсмертний дав дуже вичерпну відповідь на моє головне питання. Найсильнішим компроматом росіян є відео і аудіозаписи з тієї самої зустрічі в Омані, де хтось бере на себе зобов'язання. Цих записів немає в розвідок Заходу. Ці записи є тільки в росіян, і вони їх дістануть тільки у найкрайніший момент. Ці записи – це реальна карна справа по статті «Держзрада». Я не уявляю, чим Захід може ці записи росіян перебити або як від них захистити, говорить Безсмертний, один з авторів Конституції України. На всі ці питання потрібно давати чесну і пряму відповідь і спростовувати їх, даючи докази, резюмує Мирослав Логійко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.